У дві тисячі десятому році це колись був звичайний Pajero з дизельним двигуном на повному приводі. А вже зараз це повністю завершений проект, в якому від оригінального Pajero залишилася лише назва і ось цей кузов. Все решта в ньому повністю кастомно перероблено. дві тисячі десятий рік, дизель два і п'ять, повний привод з механічною роздаткою. І з дообладнань тут зроблено абсолютно все. Кастомна підвіска, Iron Man, шини, диски, гальмівна система, все також перероблено. Днище оброблено антикором, автомобіль додатково обезшумлено. Зараз комплект гуми Yokohama. От її розміри двісті вісімдесят п'ять сімдесят п'ять ер шістнадцять. Є ще комплект грязьової гуми. Кузов покритий захисним покриттям, називається Line-Х. Передній, задній бампер, пороги, оці всі бокові арки, всі виконані із надлегкого матеріалу. Виконують також і захисну функцію. Лебідка передня, задня, все з пультами управління. Додаткового освітлення в цій машині встановлено більше ніж на три тисячі доларів. По периметру, спереду фонарь, по боках, з одного, з другого боку, позаду так само. По задній частині у нас ще одна лебідка. Ось так воно все виглядає. Величезний багажник на даху. Також із ультралегких матеріалів. Окрім того, це сама машина ще й в максимальній комплектації була. Вона з люком, вона на шкіряному салоні. Без проблем на ньому можна переїжджати вброд наші українські водойми. Цій машині без доріжжя це його рідна стихія. Йому на звичайних дорогах буде не цікаво. Перейдемо до салону. Шкіряний салон з електрорегулюваннями, з підігрівами передніх сидінь, чотири електросклопідйомника, шкіряний мультируль. Рідного пробіга в цій машині двісті двадцять сім тисяч двісті двадцять сім сімсот шістдесят сім. Механічна роздатка, працює абсолютно все. Це все його додаткове освітлення, наче в фільмі «Таксі два» себе можна відчути. Клімат-контроль, замінена мультимедійна система. Можна підключати як Android, так і Apple CarPlay. Будь-який телефон можна підзарядити. Окремо дві ю ес бі-шки, АУКС зарядка також присутня. Є камера заднього виду, стеля перешита алькантарою, коробка гідротрансформатор шестиступка замінена, поставлено додаткове охолодження на коробку, додатковий радіатор.
Задній ряд тут звичайне сидіння, не буду його складати, розкладати. Ще є комплект ось такої грязьової гуми. Розміри ідентичні зимовій. Це не машина, це просто звір. Е, до речі, зверніть увагу, оце захисне покриття Line-Х, воно оброблено також із середини. Мало хто таким займається. Зразу видно, що машина робилася для себе. Ідеальний варіант для їзди по бездоріжжю. Верхній багажник знімається без проблем. Ось такий варіант. Можливий його тест-драйв, можлива перевірка на будь-якому СТО. Є вся історія по цьому автомобілю. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте на тест-драйв, додатково відповімо на всі ваші запитання по телефону. Таких автомобілів в наявності, напевно, одиниці по всьому світу, не кажу вже про Україну. Всім гарного дня, приходьте до нас на тест-драйв.